Коломийська влада проаналізувала роботу освіти Івано-Франківської області. Міський голова розповів про унікальне ноу-хау Яремче. Експеримент комплексно вирішує багато проблем, що правда підвищує відповідальність директорів шкіл, бо вони стають господарями своїх закладів. Таке планують запровадити і в нашому місті. Наша пропозиція віддати всі кошти субвенції, всі школи формуйте мережу, яку хочете, але гроші більше не отримаєте. Тобто між вами з'являється конкуренція за дітей, боротьба за дітей. Боріться і переможете. Рішення буде силове. Всім директорам рекомендуємо в дуже короткий термін написати розпис на останніх 4 місяці року, тобто з вересня місяця. В управлінні освіти працюватиме три бухгалтери, які зводитимуть бюджети коломийських шкіл. Решта бухгалтерів звільнять з роботи. Або директори заберуть їх до своїх навчальних закладів. Те саме стосується господарської групи, яка обслуговує школи. Її ліквідують. Нині все треба змінювати. Далі тягнути нема куди. Наголошує Ігор Слюзар. Безумовно, школам буде нелегко. Можливо, доведеться звільняти працівників та якимось чином збільшувати кількість учнів. Проблем та непорозумінь не уникнути. Яремче працює четвертий місяць. І дуже всі задоволені. Так, конфлікти у вас в колективах будуть, бо незаповнені ставки тягнуть вас донизу. Я, неповне навантаження я маю на вас. І тягнуть суттєво. Директорам не треба пояснювати, як тягнуть, всі знають. Тепер це ваша відповідальність, є пропозиція, якщо ви готові. Формувати нові штатні розклади до місяця червня. У вересні затвердять фактично мережу закладів освіти. До того часу керівники шкіл повинні скласти кошториси. З 1 вересня усе фінансування лягає на плечі шкіл безпосередньо. Попередній аналіз показав, навчальні заклади зможуть навіть самотужки робити поточні ремонти або встановлювати 30% надбавки до зарплатні за престижність. Зазначив Ігор Слюзар. До слова, 10-ту школу не закривають. Переконав міський голова. Аби цього не зробили в майбутньому. Він порекомендував жінкам народжувати побільше дітей.